Вітаю, панове, розглянемо, чим відрізняється Power Delivery від Quick Charge. Уже декілька разів, ну і ще заглибимося. Технологія активно розвивається, і це стосується в тому числі зарядних пристроїв. Сьогодні існують різні технології, які дозволяють заряджати гаджети максимально швидко. Серед них найбільш популярними є технології Power Delivery і Quick Charge. В чому їх особливість та чим вони відрізняються, розповідається в цій статті. Що таке Power Delivery? Технологія Power Delivery була розроблена в дві тисячі п'ятнадцятому році, з того часу активно застосовується в багатьох сучасних пристроях. Вона працює наступним чином. Коли починається заряджання пристрою, контролер зарядки самостійно встановлює максимальну можливу потужність. При цьому важливо, щоб технологія P D Power Delivery, да, підтримувала як зарядний пристрій, так і смартфон або ноутбук, планшет, ну і кабель. Зарядки, які підтримують P D, мають роз'єм U S B-C. За допомогою Power Delivery можна зарядити гаджети, досягаючи потужності до ста ват, уже двісті сорок кажуть. Крім цього, така технологія має наступні характеристики. Сила струму нуль п'ять, нуль дев'ять, один і п'ять, три, п'ять ампера максимум. Напруга від п'яти до двадцяти, і зараз вже більше. Завдяки чому зарядний пристрій може автоматично регулювати напругу для збереження батареї. Підтримка U S B три один це дозволяє не лише заряджати, але й синхронізувати пристрій для передавання інформації. Power Delivery. Зарядка присутня у багатьох сучасних пристроях, зокрема в аксесуарах від домашніх Ugreen, Baseus, Apple, Google та інші. Перевірити, чи сумісний ваш Ugreen, да? Ваш гаджет з технологією P D можна на налаштуваннях пристрою, інструкції до нього або через сайт виробника. Як працює Quick Charge? Технологія Quick Charge – це розробка компанії Qualcomm. І як і зараз, як і зарядка Power Delivery, вона дозволяє швидко заряджати пристрій за допомогою спеціального аксесуара, який підтримує цю технологію. Існує чотири версії цієї технології, серед яких найбільш потужні Quick Charge чотири чотири нуль плюс. Принцип роботи подібний до технології Power Delivery, однак напруга в O S має кілька рівнів, Q S має рівнів з кроком в нуль цілих дві десятих вольти та максимальним значенням двадцять вольт. Тобто там більш плавно переключається напряження. Також, на відміну від P D, блок Quick Charge може містити різні роз'єми, в тому числі U S B A та U S B C. Quick Charge часто використовується в сучасних смартфонах з операційною системою Android, планшетах, Powerbank та інших гаджетах. Якщо пристрій підтримує Quick Charge три, тоді повністю розряджений гаджет можна зарядити за півгодини на сімдесят відсотків. В деяких інформація є на п'ятдесят відсотків. Крім цього, варто заявити, що багато пристроїв Quick Charge чотири чотири нуль плюс є автоматично сумісними з технологією Power Delivery. Які ще існують технології заряду? Хоча Quick Charge найбільш використовують для заряду гаджетів, однак це не єдині технології такого типу. Крім них можна виділити ще кілька схожих розробок, які практично не поступаються ефективністю P D і Q C. Далі, Pump Express. Pump Express – це технологія швидкої зарядки від компанії MediaTek. Як і Quick Charge, вона має кілька модифікацій, таких найпотужніша є четверта версія. Особливість цієї технології полягає в тому, що заряд має вбудований в пристрій контролер температури та потрапляє одразу в акумулятор. Температуру гаджета відстежує контролер в самому блоці зарядки. Швидку зарядку Pump Express підтримують пристрої на базі процесора MediaTek, при цьому слід враховувати, що вона працює лише через порти U S B Type-C. Адаптер Fast Charging. Технологія адаптер Fast Charging підтримує смартфони Samsung Galaxy. Вони працюють в основі Quick Charge, однак точніше контролює процес заряджання пристрою. Наприклад, коли батарея заряджена на сто відсотків, адаптер Fast Charging автоматично припиняє зарядку, що дозволяє зберегти акумулятор та подовжити термін його служби. Підібрані підсумки. Різноманітні технології, швидкий заряд, таких як Power Delivery та Quick Charge, все частіше використовують в сучасних гаджетах. З їх допомогою практично будь-який пристрій можна зарядити за півгодини чи навіть швидше. Щоб не помилитись та при виборі блока живлення з підтримкою швидкої зарядки варто перевірити характеристики свого пристрою та з яким саме аксесуаром він сумісний. Що таке Power Delivery, навіщо він в гаджеті? Головне про стандарт швидкого заряджання. Це друга стаття. Він же P D або U S B P D, тобто U S B тут ключовий розробник. Да? Це популярна технологія швидкого заряджання, сумісна зі смартфонами, планшетами, ноутбуками та іншими гаджетами. Тобто вона широко захвачує багато гаджетів. Quick Charge, там тільки один Samsung. Вона дозволяє значно прискорити живлення апарата від зарядного пристрою чи павербанка, але однією лише швидкістю переваги не обмежується. Чим ще корисний цей стандарт, як правильно його використовувати, читайте в нашому матеріалі. Про матеріал нічого не треба. Да. Переваги технології Power Delivery. Стандарт вирізняється високою швидкістю заряджання, поширенням та безпекою використання. Розглянемо кожну з цих основ. Висока швидкість заряджання. сто п'ятдесят на двадцять п'ять. Швидкість заряджання безпосередньо залежить від потужності струму. Чим більша потужність, тим швидше енергія проходить від зовнішнього джерела до акумулятора. Гаджети, що не підтримують, не підтримують стандарт швидкого заживлення, здатні лише на невеликій потужності, менше п'ятнадцяти ват, тому що п'ять вольт, да, три ампера. Як результат, наповнення акумулятора, якого пристрою відбувається дуже повільно, такого і може займати три-чотири більше годин, залежно від ємності батареї. Стандарт Power Delivery здатний більш збільшити потужність заряджання до ста ват, тобто двадцять вольт, п'ять ампер, п'ять на двадцять, сто ват. Це значно підвищує швидкість заповнення акумулятора. Більше того, виробники потроху починають представляти гаджети з підтримкою нової ревізії P D. Вона забирає потужність двісті сорок ват, що прискорює заряджання ще сильніше. Там шістдесят чотири вольта.
Окрім Power Delivery, є інші стандарти швидкого заряду, наприклад, Qualcomm Quick Charge, Warp Charge та SuperVOOC. Але вони не настільки поширені серед усіх гаджетів, що взагалі підтримують швидке заряджання з P D сумісно більше апаратів, ніж з будь-яким іншим стандартом. Так, Power Delivery підтримують багато смартфонів, планшетів на Android, а також iPhone, разом iPad і навіть ноутбуки Windows та Mac O S. Чому це важливо? Якщо у вас кілька гаджетів з підтримкою швидкого заряджання, то як мінімум більшість з них буде сумісна з P D. Це означає, що ви можете використовувати один і той самий зарядний пристрій або павербанк для всіх цих апаратів, а не купувати окремо аксесуар для кожного з них. Крім того, технологія P D підтримує величезну кількість адаптерів живлення та павербанків від різних виробників. Отже, ви легко можете підібрати зарядний аксесуар з необхідним параметром, про що докладніше. Безпека. Зарядні пристрої та павербанки з P D оснащені вбудованим контролем. Він автоматично керує живленням, враховуючи характеристики джерела енергії та підключення до нього, а також поточну температуру та деякі інші параметри. Ну, захист від напруги, від струму зайвого. Да? В результаті контроль забезпечує захист від перенапруг, струмового перевантаження, перегріву та інших потенційно небезпечних проблем, які можуть виникати під час швидкого заряджання. Зокрема, ви можете боятися, що зарядний пристрій великий потужно пошкодить смартфону. Контролер просто підбере напругу та силу струму так, щоб живити гаджет з оптимальним для нього потужністю. Якщо він під час заряджання сильно підніме температура, зарядний пристрій зменшить швидкість передачі енергії або взагалі зупинить процес. Як дізнатися, що підтримується P D? Е, ноутбук або інших. Ця інформація має бути вказана в інструкції до апарата або на сайті виробника. Зрештою, можна пошукати її в Google, вказавши за назву конкретної моделі гаджета. Е, Power Delivery три на P P C. Да? Якщо ваш пристрій таки підтримує P D, звертайте увагу на версію стандарту. Вона має, також має бути вказана в характеристиках. Актуально на даний момент є P D два, P D три, обидві версії це потужність зарядки до ста ват. Головна різниця між ними полягає в тому, що P D три може використовувати протокол P P S, Programmable Power Supply. Він ефективніше підбирає оптимальні параметри, тобто регулює напряження параметрів живлення для кожного гаджета, щоб забезпечити максимально можливу швидкість заряджання. Але поки що P P C підтримує відносно невелика кількість пристроїв, ну це нові. Серед них, наприклад, свіжі смартфони Samsung Galaxy та Google Pixel. От такі, да. Е, версії Power зворотні сумісні, наприклад, гаджет з підтримкою P D може заряджати від пристрою P D три і навпаки, ну тільки ж за режимом P D два. В таких випадках під час заряджання будуть використовуватися можливості більш старого з двох версій. У травні двадцять першого року організація U S B I F F, яка займається підтримкою U S B, представила версію Power Delivery три один. Нова ревізія збільшує максимальну потужність до двохсот сорока ват, але поки не набула широкого поширення на ринку. Треба, щоб і те, і те було P D три один.
Як працює P D? Включається автоматично, який починається заряджання, контроль встановлює максимально можливу потужність, але стандарт працює тільки в тому випадку, коли підтримує як саме джерело живлення, так і підключений до нього пристрій приймач, ну і кабель. Коли ці умови не виконуються, запускає стандартний режим заряджання із зниженою потужністю. Якщо вам здається, що живлення працює в повільному режимі, перевірте пристрій, чи заряджається. Можливо, режим швидкого живлення просто вимкнений у налаштуванні. Зазвичай можна активувати в розділі, який відповідає за керування вбудованим акумулятором. Крім того, режим швидкого заряджання може не працювати в дуже спекотну погоду, коли пристрій сильно гріється, температура не розрішає. Як вибрати зарядний пристрій і павербанк з P D? Виробники не завжди кладуть до коробки гаджет аксесуар для швидкого заряду, навіть якщо апарат підтримує цю технологію. Взагалі не кладуть. Є такі. А останні компанії все частіше взагалі не включають адаптер живлення. Да. На щастя, магазин доступний великий вибір різних аксесуарів для швидкого заряджання з технологією P D. Якщо хочете вибрати, звертайте увагу на тип аксесуару. Про деталі. Да? Давайте побалакаємо про деталі. Да? Powerbank Hoco P D три на двадцять два і п'ять ватт. Якщо плануєте заряджати гаджет на ходу, придбайте портативний зовнішній акумулятор Powerbank. Шукайте звичайний адаптер для підключення до розетки. Тоді виберіть мережевий зарядний пристрій. Якщо ж вас цікавить можливість швидкого підживлення гаджетів в машині, зверніть увагу на автомобільна версія пристрою. Версія Power Delivery автомобільна. Samsung P D три на двадцять ват. Вибирайте аксесуари, які підтримують також версію P D, як і гаджети, або новіші. Якщо один або кілька з них варіантів сумісні з P P S, шукайте Powerbank або зарядний пристрій, який теж працює з цим протоколом. Він забезпечить найкращу швидкість мовлення. Максимальна вихідна потужність. Давайте. Powerbank P D три на шістдесят п'ять ват. От такий крутий, да? Цей параметр аксесуара повинен відповідати максимальній вихідній потужності, яку підтримує гаджет, або перевищувати її. Якщо цього не дотримано, шкоди не буде, але заряд він може працювати повільно. Значення максимально вихідних і вхідних потужностей можна дізнатися характеристики аксесуара і гаджета відповідно. Якщо у вас кілька апаратів, орієнтуйтесь на той із них, який підтримує найвищу вхідну потужність. Припустимо, у вашому парку пристроїв смартфон на вісімнадцять, планшет на двадцять сім, а ультрабук на сорок п'ять, щоб аксесуар міг швидко заряджати, кожен з них пристроїв, його потужність повинна бути не меншою за сорок п'ять, ну, желательно шістдесят сім зараз є, да, кількість вихідних пристроїв. Зарядний Bridge три двома портами на сорок і на двадцять п'ять ват. Там вони підписані. Аксесуар може бути оснащений як одним, так і кількома U S B роз'ємами для заряджання зовнішніх пристроїв з технологією P D. Щоб живити один гаджет або кілька, але по черзі достатньо єдиного вихідного порту. Якщо ви збираєтеся заряджати кілька пристроїв паралельно, вибирайте аксесуар із відповідною кількістю P D роз'ємів. Але перевіряйте не лише його загальну максимальну вихідну, а й пікову потужність усіх портів окремо у кожного з них, вона може бути індивідуальною. Бачите, там сорок, там двадцять п'ять.
Крім того, при одночасному заряджанні кількох гаджетів роз'єми часто працюють не так ефективно, як окремо. Ну да, тобто вони на вилки може там тормозити. Тому для паралельного живлення кількох пристроїв краще аксесуар із запасом потужності. Ну, то щодо кабелю. От, автомобільний зарядний пристрій, так. Intel P D три з кабелем Type-C Lightning, це на iPhone. Для підключення аксесуару до гаджета знадобиться відповідний U S B кабель. По-перше, він повинен витримати максимальну потужність, яку здатний фактично струм, да, п'ять ампер, передавати обраний вам адаптер живлення або павербанк, перевіряти це характеристики дроту. Це По-друге, кабель повинен мати відповідні порти, один з них U S B Type-C, оскільки саме цей тип відповідає вхідним P D роз'ємам павербанків та адаптерів живлення. Другий порт повинен відповідати зарядному порту вашого гаджета. А Android пристрій на ноутбук це ж це теж Type-C, а у iPhone і iPad Lightning. Але зараз вже в нових iPhone Type-C. Якщо необхідний вам кабель не продається в комплекті з аксесуаром його, тобто одна сторона Type-C, а друга Lightning. Да? Якщо не продається, його доведеться придбати окремо. Якщо ви збираєтеся заряджати кілька пристроїв за різними зарядними пристроями, а знадобляться окремі U S B-порти для кожного типу роз'ємів. Ну, будь ласка, такий ось апаратик. І тут ще зменшимо. Пригнуло, да? Раз. Купуйте зарядні пристрої, павербанки та кабель лише від відомих перевірених виробників, наприклад, Spiger, Samsung, Baseus, Apple чи Ugreen. Продукція цих компаній проходить всі необхідні перевірки та відповідає суворим вимогам безпеки. Такий підхід знижує потенційні ризики, пов'язані з роботою електрики. Підведемо підсумок. P D – це популярний стандарт прискореного заряджання, який вирізняється підтримкою великої потужності, широтою розповсюдження та безпеки експлуатації. Цією технологією сумісні планшети, смартфони, ноутбуки та інші гаджети. P D працює автоматично, якщо і зарядний пристрій, підключений до нього адаптер підтримує цей стандарт, швидкість заряджання підвищується за рахунок збільшення потужності струму. Щоб дізнатися, чи сумісний ваш гаджет з цією технологією, достатньо перевірити його характеристики. Це можна зробити, наприклад, за допомогою офіційної інструкції чи сайту виробника. При виборі зарядного аксесуару з підтримкою P D насамперед визначайтеся з тим е, типом. Це може бути мережа, чи автомобільний підживлювач або павербанк. Також обов'язково зверніть увагу на такі параметри, як версія Power Delivery та підтримка протоколу P P S, максимальна вихідна потужність, кількість портів, тип кабелю та бренд. Дякую за увагу.